Найважливіше навіть не те, що вам тут скажуть, а те, що ви для себе почуєте. Вся справа в тому, що щастя нічого спільного із задоволенням немає. Дуже часто, коли ми отримуємо там, ну, не знаю, дуже швидку радість, я не впевнений, що це нас робить там щасливішими, тому що досягати успіху, досягати успіху. А ти щасливий в момент, коли ти досягнув, от в цій точці, чи поки ти робиш оцю всю напряжну роботу.
Найактивніші.
Не завжди те, е, чи будеш ти щасливий, вимірюється тим, чи будеш ти публічний. От. І якщо хтось вирішить стати військовим і буде хорошим військовим, це абсолютно класний вибір.
Вісім.
Найважливіше – це довіряти собі, але майбутньому. Ну, тобто, якщо ви розумієте, що м, це ваше, ви відчуваєте і починаєте це робити, воно там десь внутрішньо. От коли вам щось хочеться, ти такий, блін, я не зупинюся, я точно до цього піду. У Юнга колись була дуже крута фраза: майбутній е, ти спілкується із тобою теперішнім через цікавість. Те, що вам цікаво, це класно. Спілкуйтеся з собою майбутнім через цю цікавість.